Всім привіт! Мене звати Маша. Коли в нас починається вже прохолодна погода, то, а вже ж, мені здається, це нормальне бажання будь-якої людини з'їсти або понюхати чогось солоденького. І я не виключення вже ж. В мене на каналі вже були відео про гурманські аромати, про лактонні аромати. Я залишу, звісно ж, посилання в інфобоксі. А сьогодні я хочу з вами поговорити про парфуми з нотою шоколаду. Тож, влаштовуйтесь позручніше, приготуйте собі щось смачненьке попити або попоїсти. І, а вже ж, приєднуйтесь до мене, давайте разом приємно проведемо час. Нагадую вам, що якщо вам сподобається це відео, будь ласка, не соромтесь мені про це дати знати лайком або коментарем. А вже ж підписуйтесь на мій канал, якщо вас цікавить мій контент і ми з вами співпадаємо за вайбом. Мені буде приємно бачити як нових людей на моєму каналі, так і тих, хто там давно. Коли ви пишете мені коментарі, мені завжди приємно з вами поспілкуватися. А тепер давайте дивитися мою підбірку. Перший парфум я згадую достатньо часто, коли приходить осінь, і я його дуже ніжно люблю. Це Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele від Trussardi, відома як собачка Trussardi. І цей аромат для мене – це уособлення чорного гіркого шоколаду з цільними лісовими горіхами. Це для мене от саме абсолют цього шоколаду у парфумерії. Я його вважаю дуже затишним і ношу його саме в такі дні, коли мені хочеться затишку, м'якості, такого спокою. З цих ароматів, мені здається, він найбільш затишний. Цей парфум не напружує моє оточення. Я ніколи не чула про нього, що він якийсь гучний, що він неоднозначний. Всі його сприймають позитивно. Я обожнюю відчувати періодично цей шлейф, ловити його, він грає то шоколадом, то горіхами, то в цілому цією шоколадкою цілісною. І таким чином він дарує мені дуже позитивний настрій і дуже, а вже ж, затишний настрій. Тож, якщо ви ще з ним раптом не знайомі, це, мені здається, вже неможливо. Але якщо раптом, то, а вже ж, спробуйте, протестуйте. До речі, ці парфуми іноді бувають по акціях за приємною ціною, тож шукайте, якщо вам він подобається. Я свій ніжно люблю, маю вже декілька років і радію, що він в мене все ще є в колекції. Наскільки я чула, в цьому парфумі люди чують різні ноти, для кожної людини він з чимось різним асоціюється, але для мене це шоколадний трюфель, який обваляли в какао і додали до складу подрібнений кардамон. Це какао Ацтек від Perris Monte Carlo. Такі шоколадні трюфелі дуже смачно їсти, мені подобається, з червоним вином. Спробуйте, якщо не пробували ще. Це така інтелектуальна гурманіка, гурманіка на межі, я би сказала. Я тут також, окрім Цього трюфеля шоколадного чую, будете сміятися, козінак. Оця е, тільки сонячникове насіння, тут воно якось відчувається. Існує також парфум від бренду Mask Milano, має назву Madeleine, і там також є оце насіння сонячникове саме у якомусь козінаку, от щось таке. Тут це також присутньо. Причому цікаво, що раніше я цього не чула, почала чути зараз. І це мені теж подобається, бо парфум нішевий, він тебе дивує. З люксовими дизайнерськими парфумами все більш-менш зрозуміло. Вони можуть бути дещо різними, а вже ж, але вони якось мають один напрямок. Рідко в дизайнерському сегменті можна зустріти парфуми, які прям, ну от взагалі щось інше. Зустрічаються, але не так часто. А от ніша народжена для того, щоб дивувати. І коли в парфумів це вдається, мені це дуже подобається. Цей аромат я не чую від людей на вулиці ніколи. І від знайомих також, незважаючи на те, що це бренд, це скоріше доступна ніша, ну, порівняно з іншими нішевими парфумами, парфумерними брендами, він досить, ну, такий нормальний по ціні, більш-менш. І тому мені здається, що треба більше про нього говорити, більше описувати ці аромати. Я, принаймні, на шляху знайомства з цим брендом далі. Мені не все подобається там. Нещодавно, до речі, з моєю підписницею ми обговорювали аромат Vanilla T T, бо вона його хотіла замовити, я не пам'ятала, чим він пахне, а потім я пригадала, що це індольна ваніль. І от вона прямо саме індолила мені дуже сильно. Моя підписниця замовила собі від Levant і о, сказала, що їй пахне, ну, теж не дуже приємним чимось. Теж з цієї групи, але інша, думаю, ви зрозуміли. Привіт вам, якщо дивитесь мене, до речі. І тому, якби, ну, а вже ж не все в цій лінійці вам сподобається. Але це дуже гідний бренд, і я вам раджу до знайомства його, якщо ви ще не знайомились. Ви знаєте, існує така група парфумів для мене, яку я, а вже ж, люблю носити, але ще більше я люблю просто нюхати ці аромати. От мені саме цей запах чіпляє. Я не можу сказати, що вони завжди прям мені потрібні цілодобово, але от кожен раз, коли я відкриваю флакон саме з цим ароматом, це щось просто божевільно прекрасне. І один з таких парфумів – це Black Phantom від Kilian. З першого вдоху, з першого затесту я закохалася в цей парфум, невдовзі його придбала і з тих пір ніжно люблю, багато ношу. Тут вже в нас, як я сказала, присутня певна алкогольність. Тут для мене це, якщо казати про шоколад, то для мене це шоколадна цукерка, всередині якої знаходиться горіх і е, ромове наповнення. І ви їсте цей шоколад і п'єте каву з цією шоколадкою, з цією цукеркою. От щось таке.
Дуже теж цікавий аромат, самобутній. Він відрізняється від лінійки, в принципі, Kilian, ну, переважно. Straight to Heaven трошки до нього близький, але все одно зовсім інший. Там пачулі, тому не стала б теж порівнювати. Для мене він такий трошки окремо стоїть. В кожній, до речі, лінійці, принаймні нішевих парфумів, є якийсь один аромат, який от відрізняється на сто відсотків. От напишіть, будь ласка, чи ви таке помічали при знайомстві. Бо іноді, коли я замовляю, наприклад, Discovery Set парфумів, або знайомлюся ретельно з лінійкою, так як з Kilian це відбувалося в мене, я вже помічаю от, і можу точно сказати, які парфуми ніби вибиваються із цієї лінійки і зовсім-зовсім відрізняються. Але цей парфум взагалі відрізняється від більшості того, що я чула, і цим він мені подобається ще більше. Дуже його люблю на прохолодну, похмуру осінню і зимову погоду. Він класна, гурманіка, теж інтелектуальна і теж на межі, як і Cacao Azteque. Для мене між гурманським і негурманським напрямком, але, безперечно, тут присутній шоколад, і це робить його а, смаколиком у моїй колекції також. Коли мова заходить про гурманські аромати, багато хто згадує Chocolate Greedy від Montale. І це зрозуміло, бо це шоколадне печиво відоме, мені здається, всім парфзахопленим, хто на різних етапах свого життя почав цікавитись парфумерією. І мені здається, що трошки незаслужено забувають про інший парфум вже від бренду Mancera, який може, на мій погляд, скласти конкуренцію Chocolate Greedy і навіть перемогти у цьому змаганні у певних людей. Я кажу про Choco Violette від Mancera. Це теж шоколадне печиво, але це шоколадне печиво з апельсиновою цедрою, яке ви їсте, поки сидите за своїм туалетним столиком і пудрите собі обличчя пудрою метеорити від Guerlain. Тут є трошки квітковості, і саме це робить парфум Chocolate Violet для мене більш цікавим, ніж Chocolate Greedy, тому що він вже більш парфумерна гурманіка, тобто не на сто відсотків їстівна, як Chocolate Greedy, а все ж таки більш така, ну, реально парфумерна. Але печиво тут виходить постійно, нагадує про себе, і цей парфум, якщо можна сказати, можливо, він більш-менш монотонно звучить протягом всього часу, але в його випадку це скоріше плюс, бо він не те, щоб навіть монотонно звучить, він просто грає різними своїми цими трьома нотами в різні періоди часу. Тобто це не те, що спочатку тільки шоколад, потім апельсин, а потім у вас фіалка виходить пудрова на фоні. Це відбувається паралельно. І цим він мені дуже подобається, він вірний собі залишається.
Я його дуже люблю взимку. Він дає відчуття теж затишку, але і в той самий час ви відчуваєте себе не просто печенькою, а ви відчуваєте себе дуже жіночно завдяки цій пудровій ноті. Тому зверніть на нього увагу, я вам просто раджу, спробуйте його, пробники на мейкапі продаються, я, власне, так з ними познайомилась. А вже ж можна знайти від Левант без проблем, він не знятий, нічого такого. Я просто чую, що про нього дуже мало говорять, і мені хочеться це виправляти. Тож, послухайтесь моєї поради, і цієї зими, можливо, вам ще на один смаколик буде більше у колекції парфумів. Завершити цю підбірку я хочу ароматом вже не на сто відсотків таким гурманським, але все ж таки шоколад тут дуже яскравий. І навіть, я би сказала, шоколадно-лікерні пачулі, це а вже ж Sleek Suede. Для мене аромати все ж таки трошки діляться на денні та вечірні. Я взагалі люблю конкретику, якщо ви ще це не помітили, якщо ви дивитесь мене нещодавно. Я люблю порядок, я люблю якусь систему, я не хаотична людина зовсім, мені некомфортно в хаосі. Тому і парфуми мені теж важливо розуміти, які я більш ношу вдень, які я можу вдягти ввечері. А вже ж я не забороняю собі нічого, але от якось мені так приємніше і комфортніше орієнтуватися. І Sleek Suede – це, безперечно, більш вечірній аромат. Я його ношу переважно ввечері. Не завжди на якісь урочисті події, можу просто, якщо кудись ідемо гуляти вечором, його вдягнути, там десь посидіти. І він дуже класно тримає оцей свій статус аромату такого вихідного, такого нарядного. Тут, як я вже сказала, такі шоколадно-лікерні пачулі. Якщо б я все ж таки його хотіла до якоїсь категорії певної парфумів віднести, це б все ж таки були аромати пачулі, не шоколадні. Але тут все ж таки це, цей відтінок шоколадний, він дуже відчувається. Тут навіть на флакончику написано Fève de Cacao, тобто какао-боби. Де какао-боби, там в нас вже і шоколад недалеко, і в самому звучанні я його дуже чітко чую, це теж вже ж темний шоколад, точніше лікер з темного шоколаду. І він навіть святковий. От знаєте, ніколи про нього не думала як про новорічний парфум, от прям на сто відсотків, бо є, а вже ж, новорічні парфуми для мене, от прям які були створені для цього свята. Цей ні, але він може стати цікавою альтернативою більш розповсюдженим і популярним парфумам. Я не впевнена, чи він зараз ще існує у лінійці в Сен-Лоран. Я не пам'ятаю, чи сказала, що це в Сен-Лоран, але я думаю, що ви вже бачили цей парфум в мене на каналі. І самі все знаєте, ви в мене умнічки. Я думаю, що він може бути знятим. Принаймні, я бачила цю, цю золоту лінійку у цій приватній, приватному цьому секторі в Сен-Лоран, але не пам'ятаю, чи був там Sleek Suede.
Я його попросила мені подарувати чоловіка, коли він був відряджений там, де продавалася ця лінійка парфумерії. І нібито тоді я вже знала, що цей аромат знімають. Можливо, я щось наплутала. Дуже багато цьому часу я вже приділила. Коротше, буде у вас нагода, захочете шоколадних лікерних пачулі, спробуйте його. Я думаю, що він може вам сподобатись. Хотіла ще швиденько сказати про два аромати, які теж дуже розповсюджені, вважаються шоколадними, але я їх не зовсім зрозуміла поки що. Перший – це Noir de Noir від Tom Ford. Це теж така шоколадна пачулієва троянда, наскільки я розумію, аромат дійсно нуарний, готична троянда, я би навіть сказала. Але от щось мені якось він не припав до душі. Можливо, там, на мій смак, все ж таки більше теж пачулі, ніж шоколаду, троянди. Тобто там все ж таки троянда пачулі – це більше, ніж шоколад троянда пачулі. І якщо ви розумієте, про що я, то саме так. Я хочу до нього зробити підхід цієї осені, цієї зими, спробувати теж його ще раз, бо мені здається, що цей аромат дійсно цікавий. Просто на даний момент для мене він не асоціюється ані з шоколадом, ані з чимось таким, що мені би хотілося носити. Але багато хто його любить, тож якщо ще не знаєте його, то теж раджу познайомитись. І другий парфум, з ним трошки складніше все. Раніше він носив назву Gourmand Cancan від Guerlain, а потім його переформулювали, коли випустили нову приватну лінійку Guerlain, і він став називатися Fève Gourmand, мені здається. Це аромат ніби і про шоколад, і про какао, і про вишню, і оцей коктейль весь там дуже сильно, міцно замішаний. Я, на жаль, не мала змоги спробувати стару версію Gourmand Cancan. Я знаю, що в неї дуже багато було прихильників і ще більш людей, які жалкували, що зняли цей парфум. Я пробувала тільки Fève Gourmand, і, якщо чесно, мені здалося, що це якась какофонія. <laughs> Що там настільки багато всього, і кожна нота ніби намагається в свою чергу щось сказати, якби, знаєте, викрикнути з задньої парти, і тим самим він ніби втрачує свою якусь ідентичність, якщо ви розумієте, про що я. Тобто, наприклад, якщо казати окремо про вишневі парфуми, окремо про шоколадні, то нам одразу спадає на думку так, декілька позицій. Ну, наприклад, про вишню, а вже ж Lost Cherry, Boadicea Bodacious, Wrap Me in Dreams від ейч еф сі. Ну, можна продовжувати далі, там Le Petit Robe Noir. А от коли ми кажемо про Gourmand Cancan, точніше Fève Gourmand, то, а вже ж там багато хто одразу каже шоколад, але от якось я не можу сказати, що от саме за це я його запам'ятала. Я його взагалі не запам'ятала. Я його носила на собі, в мене був блотер. Ну от якось він взагалі жодного відбитку якогось у моїй душі не залишив, моїй парфумерній душі.
І мені тому цікава ваша думка, якщо ви знайомі з цим парфумом, напишіть мені, будь ласка, чи у вас схожі на мої враження, чи ви вважаєте, що я все ж таки неправильно його сприймаю, чи просто мені не відкрилася його краса, і насправді він набагато е, такий глибший, цікавий, різноманітний, просто на певних людях він відкривається по-різному. Буде цікаво почитати ваші думки, тож буду чекати ваших коментарів. Дякую, що були зі мною. Побачимося в моєму наступному відео. Всім пока-пока!